Доброго дня вам, мої хороші! Сьогодні розповім вам про чергове моє замовлення. Це замовлення більше як на 30 балів, тому подаруночок за 30 балів. Отже, поїхали. Так як я ще навіть не встигла спробувати оцю серію, у мене зразу її розібрали, тому мені прийшлось знову замовити цю серію. Це в нас серія з чесником. Думала, що буде шампунь пахнути чесником, але, на жаль, чи може на щастя, вона чесником не пахне взагалі. Дуже приємний трав'яний такий аромат, дуже класний, дуже мені аромат сподобався. Але, кажу ж, саму серію я не змогла спробувати, бо в мене її забрали. Отже, у нас тут шампунь 225 мл та масочка. Масочки у нас 200 мл. Запах дуже приємний. Це шампунь для тих, у кого випадає волосся, хто хоче трошки його підлікувати. Ось така гарна серія. Далі замовила ще в нас така є серія з чорним кмином. Ця серія також дуже класна, дуже її рекомендують у тих, у кого сухе пошкоджене волосся, щоб його трошечки освіжити, підлікувати також. Тут теж шампунь 225 мл та масочка 200 мл. Якщо я в тій шампуні пробувала аромат, то тут я навіть не знаю, зараз ми теж спробуємо, який тут аромат. Все зафольговано, все закрито. Угу. І тут приємний, легесенький такий класний аромат. Класно, мені подобається, коли запахи такі не дуже такі, прям, знаєте, ядовиті. Так, це в нас серія доктора Туна. І замовила собі інтим-гель. Ну, всі ми користуємось, дівчатка, да, інтимними гелями, не милами, бо мило сушить шкіру. Тому замовляю інтим-гель, це вже друга у мене. Дуже надовго вистачає. Першу я купила в своєму першому замовленні, це було ще у квітні. І вона у мене ще є. Це мило жидке, цей гель. Але, ну, в іншій упаковочці було, це вже оновлена. Тому дуже надовго вистачає. Мені дуже подобається, що тут є дозатор. Бачите, він як закритий дозатор в нас. А як його відкрити? Щолкнуть треба. Оп, зняли. І, помимо того, воно ще не нажимається, треба його провернути. Ось так дуже щільно все запаковано, щоб нічого не розлилося. Значить, наш гель ніжно очистить інтимні зони, має потрійну терапевтичну дію, Ну, це таке антибактеріальне, противогрибкове, противопаразитарний такий ось засіб. Класний дуже гель такий, мені дуже сподобався. І на дуже довго вистачає. Ось у нас в коробочці є на російській, на жаль, мові спосіб застосування та його опис. Далі, вся наступна <clears throat> продукція, це вже, пробачте, це вже не доктор Тюна, це вже з нашого розвороту, да, в каталозі. Схотілося мені спробувати, що ж оце таке. Це в нас парфумований антисептичний засіб. Ну, антисептик нащо нам, да, щоб ручки якось свої протерти від мікробів. Можна стіл протирати, да, ось тим, хто займається косметикою, або віки нарощує, або нігтики нарощує. Це також дуже класний засіб, щоб стерилізувати косметичні інструменти та прилади. Це у нас ось такий, що ж це у нас? Це у нас квітковий букет я замовила собі. І хотіла, о, це в нас, бачите, навіть тут є по-російськи. Предохранять, так, хранить. Ага, нічого толком нема написаного. Тільки міри предосторожності такі. Добре. Дивіться, як написано. Не пейте. Тобто, не пийте. Ну, зовсім люди дурні, да, будуть таке пити. Так, зараз ми з вами спробуємо його. Ох ти, це я вже відкривала, тому воно вже, бачите, підфольгувалося. Так. Я відкривала, щоб понюхати, бо написано, що тут 80% етиленового спірту, що знищує бактерії та мікроби. Но спирту я тут навіть не дуже то сильно і чую. Дуже приємний, дуже такий, чується, що це квітковий аромат. Тому будемо стерилізувати пілочки, ножички, ножнички, що там у нас ще є? Ну, поверхні якісь протирати. Далі, ну це вже навіть завжди вже в моїх замовленнях от таке мило для кухні. О, дивіться, це взагалі під самий верх налито. Ось, дуже мені воно подобається. Ну, прям дуже-дуже. Тут веганська серія в нас, бачите, стоїть такий значок веган. Класне, дуже відмиває шикарно посуд. Посуд аж скрипить. Дуже класно, дуже ніжний цитрусовий аромат. Ну, мені прям дуже-дуже воно сподобалось. Всім кажу, що це класне, всім Рекомендую і дуже класний. І не дивіться, що тут всього лиш 300 мл, воно дуже густе, його потрібно зовсім-зовсім трішечки, прям крапелиночку зовсім. Тому воно надовго вистачає. Далі, хотіла замовити собі наше таке рідке мило, котре нам дуже з чоловіком сподобалось. Це серія Глорія, ой, Грета, ой, не пам'ятаю, червона така, дуже квітковий, класний аромат. Але немає його на складі. І подивилася в наступному каталозі, мило зовсім немає. Є гель для душу, крем для рук і лосьйон для тіла. До речі, ось о, Grace and Flora, з цієї серії хотіла собі замовити мило, але його не було. Тому, ну, взяла таке мило. Воно теж дуже гарно пахне, це олива, вона пом'якшує наші ручки. Можна також мити обличчя. Спеціальна формула запобігає появі зморшок, робить шкіру м'якою та гладенькою. І дуже класно зволожує нашу шкіру. Очищає та ось така теж є захисний такий ось ковпачок, регулятор. Теж тут нічого не надавлюється, треба прокручувати, і потім тільки воно відкривається. Дуже класне мило, тут його 325 мл, і воно не дуже дороге, 100 гривень. Далі мені схотілося спробувати ось такі гелі для душу. Зараз у нас закінчується отакий ось гель для душу з оливою, але хочеться ж все спробувати. Таке вже пробували, тому ж замовила це. Це великі такі об'єми, 500 мл. Ось такі, значить, серія Botanics, екстракт вербени та екстракт лаванди. Дуже класне, дуже пахучі. Я ще не відкривала, але мені здається, що вони пахучі, бо це ж гель для душу, воно повинно пахнути. Тому давайте будемо дивитися. Значить, що це у нас перше? Це в нас, оце в нас екстракт вербени, так? Вербена в нас, значить, що у нас тут написано? Вербена має відмінні очищаючі властивості. Зараз я вам навіть з каталога ось прочитаю. Екстракт вербени. Гель має відмінні очищаючі властивості, сприяє клітинному оновленню, відновлює, тонізує шкіру, приємний аромат вербени розслаблює і заспокоює нервову систему, нормалізує дихання і сон, знімає стрес, бореться з втомою і дарує справжній релакс після важкого напруженого дня. Так, зараз ми її відкриємо. Бачите, як все зафольговано.
Так, у мене ножички є. Зараз ми відкриємо і будемо нюхати аромат. Правда чи ні, що воно таке прям пахуче? Зараз будемо все з вами в прямому ефірі пробувати. Так, відкривається, як я люблю, щоб не дуже багато наливалось, але ми зараз відкриємо. Так, будемо нюхати. Ой, як добре пахне. І знаєте, воно не прям таке, знаєте, прям аромат такий, що в ніс б'є. Ні. Легенький, такий дуже-дуже приємний квітковий аромат. Аромат вербени. Класно. І дуже мені подобається, що тут дуже великий об'єм, 500 мл на нашу сімейку, де 4 людини, я та 4, та 3 чоловіки, тому це дуже класно. Навіть тут щось теж на російській мові є. Так, ну і це в нас вже, що це в нас? Лаванда. Гель для душу, збагачений екстрактами лаванди, заряджає енергією, тонізує шкіру та піднімає настрій. Зволожуюча формула створює легку піну, яка чудово очищає вашу шкіру. Завдяки йому ви відчуваєте додаткову енергію на цілий день. Теж великий об'єм. Зараз будемо теж відкривати, будемо його нюхати. Я ж повинна знати, так, як воно впахне. Так, і людина, якщо навіть прийде, понюхати ж треба давати, не буду ж я закритими його тримати. Теж таке густеньке, бачите, воно густе, воно не дуже жидке. Ну, лаванда, мені той запах більш сподобався. Це вже на любителя. Вербена мені завжди не дуже та подобається, чи лаванда не дуже подобається на запах. Але є такі люди, що дуже полюбляють лаванду. Так, ну, вербена мені сподобалася більше по запаху, по аромату. Далі замовила собі знов три ось такі масочки. Дуже вони мені сподобались. Ну, прям дуже-дуже-дуже. Це такі сашети по 30 мл. І в нас є три ось таких масочки. У кого волосся не дуже довге, воно можна на два рази використовувати, але мені виходить на один раз, бо в мене довге густе волосся. Отже, що це у нас за масочки? Так, значить, поїхали. Кератин. Кератин та біотин. Це у нас масочка відновлення. <clears throat> Спеціально створена для сухого і пошкодженого волосся. Відновлює та зміцнює волосся, живить його, не обтяжує наше волосся. Ось така масочка. Дуже чудова. Класно, мені вони дуже подобаються з самого першого замовлення. І у мене, якщо ви дивитеся, майже в кожному замовленні вони є, бо це дуже класно. І вони недорогі, вони там 39 гривень, колись буває на них знижечка, а мені вони взагалі виходять От відніміть від 39, відніміть ще 25%. Оце моя ціна. Далі в нас така масочка, це в нас шавлія, це зміцнення. Зміцнення нашого волосся. Спеціальне створення для тонкого та ослабленого волосся. Живить і зміцнює волосся, надає надзвичайний блиск, не втрачаючи об'єму. Ось така масочка. І третя масочка, я взагалі цю люблю, бо вона пахне кокосом. А кокоси я дуже-дуже полюбляю. Це у нас зволоження, спеціально створена для всіх типів волосся. Зволожує, робить його шовковистим. Всі ці масочки дуже корисно використовувати для того, щоб волосся гарно розчесувалось, блищало, мало такий класний доглянутий вигляд. І взагалі, після кожного використання шампунем треба нам своє волосся трохи підліковувати, тобто одного шампуню замало. Або кондиціонер, або маска, або якісь ще додаткові зволожувальні такі засоби. Отже, оце замовлення на 30 балів, і за те, що це замовлення 30 балів, можна вибирати собі якийсь продукт один. Якщо 60 балів, то там вже 2, якщо 90, то 3, то у мене один продукт якийсь було на вибір з величезною знижкою, прям величезнішою. Я собі, так як я продала в цей туш Зен, собі замовила знов, щоб вона у мене була завжди, бо дуже люди полюбляють цю туш, в ній дуже гарна, класна силіконова щіточка. Ось така. Вона класна, бачите, яка? Силіконова. А зараз я якби дивлюся, якось наші дівчатка полюбили отакі силіконові. Вони більше йдуть в замовленнях, ніж оці звичайні щіточки. Це туш у нас є хітом продажів. І вона дуже класно розпушує, дає об'єм, прокрашує гарно, 8 мл. Вона в каталозі 160 гривень, але за те, що я це зробила на 30 гривень, вона мені досталася за 60 всього лиш. Тому я буду, мабуть, сама нею користуватися. За таку ціну це просто класно. Отже, ось таке моє замовлення. Хто бажає отримувати ось такі чудові продукти для здоров'я, для краси вашого волосся, для тіла, гігієна, для посуду, для, в общем, взагалі для всього-всього, можете отримати знижку 25%, зареєструвавшись по посиланню, яке я завжди залишаю в кінці свого відео. А на цьому я з вами поки що прощаюся, мабуть, до вихідних, бо мені завтра прийде іще одне замовлення. Це я замовляла на Нову пошту. До речі, якщо 1000 гривень замовлення, то на Нову і на Укрпошту безкоштовна доставка. В суботу-неділю у нас завжди спрацьовують акції, якщо ми робимо на 800 гривень замовлення, безкоштовна доставка. Також на Нову пошту можна замовляти після платою, але там треба буде доплачувати. Тому ось ще можна замовляти продукцію та собі вибирати якісь подаруночки по великим нашим акціям та програмам. На цьому я з вами поки що прощаюся. До вихідних. Всього найкращого, тихого та мирного неба. Всім до побачення. Пока!